Доброго здоров'я, колеги! Щиро вітаю, шановне товариство. Слава Україні! Марись, покажи крупніше, отут от, підійди, будь ласка, отам десь. Я покажу, <clears throat> які гарні вулики мені дав Іван Фабро. Дуже гарні сім'ї. Оце отакий розплід на рамочках. Оце маточки отак сіють. І тут же відбудовуються. От до половини вже відбудовано. Оце ж я й кажу, яка красота, як маточка сіє підряд, без пропусків, які гарні тут. А взагалі хотів подякувати Івану Фабро за те, що він мені наділив десяток отаких бджолосімей. З усього видно, що оце я вже другий, третій раз передивляюся після того, як привіз. Ніде немає і натяку на те, що вони хочуть там в рій піти, в ройку. Ну, це на всякий випадок я так перевіряю, щоб з метою за самозаспокоєння. Оце отаке. І якраз оце про Ваню Фабро кожного разу думаю, який він молодець, яких він мені бджілок наділив. І згадав, що от буквально на днях він мені прислав ролика невеличкого. Ролика про те, як він започаткував альпійську пасіку. Я йому привіз альпійського вулика на 10 корпусів, ну, все як полагається, з рамочками, з Піддашником, дахом, денцем, оце таке. І він каже: "Олексій Володимирович, я хотів спочатку пофарбувати. Пофарбувати хотів, а потім не втримався. Каже, ви тільки з двору поїхали, я на другий же день узяв і заселив ваш вулик". Це дуже така приємна новина, що Ваня Фабро започаткував альпійську пасіку.
Вітаю, Олексій Володимирович. Ось дивіться, на чотирьох корпусах. І ось верхній корпус — це вощинка. Це вже вощинка. І дивіться, вона вже майже відтягнута і вже залита. У нас просто декілька днів дуже холодно. Ночі заморозки, тому бджоли воно опустилися вниз. Сиділи зверху, але зараз холодно, опустились. Ну, бачите, навіть ось крайню беру, дивіться, крайню. Крайня також відтягнута, вже почали лити. Так що якось так. Ну, а за те, що холодно, то немає вверху, опустились вниз. Оце десь так. Так що, ну а ось тут можна глянути знизу, як вони сидять. Там я глянув тільки що вже розплід і на ваших, і на моїх. Ну, засів черва. Так що бджілки працюють у вашому, ну, тепер вже нашому вулику. Так що дякую вам.
Так що все-таки працюю, на душі радісно і з думки не йде все-таки колега Фабро. Чого того, що він дуже такий добросовісний і кваліфікований матковод, <clears throat> пакетчик. Він як уже пропонує бджіл, так це вже такі, ну як би сказати, справжні, хороші, нормальні сім'ї. І є така думка, що він би був і непоганим пакетчиком для альпійської пасіки. Побажати хочеться, хай він розвиває свою альпійську пасіку, я йому в цьому буду всебічно допомагати, чим зможу. Будемо надіятися, що все піде на лад. Друга приємна новина, це я про Ваню Фабро. Дмитро із Черкащини, я йому недавно присилав ролик, недавно присилав вулика, і він його заселив і прислав ролика про те, як у нього розвивається альпійський вулик.
І попутно є ще хороша третя новина. Так, ну тут я вже детально дивитися не буду, тут все зрозуміло. Є ще хороша третя новина. Значить, буквально вчора в інтернеті побачив повідомлення, що одне із вінницьких підприємств започаткувало випуск медогонок спеціально під альпійську рамку. Це дуже хороша новина, тому що питання в дефіциті. Спеціальних таких медогонок раніше ніхто не робив. Ну, це питання часу. Будуть інші підприємства цим займатися. Оце я вам три хороші новини сказав. І деньок сьогодні сонячний, хороший, і ще і святковий День захисту дітей. Хай наші дітки в багатьох поколіннях живуть в мирі, злагоді і головне, без війни. Дай Боже.